Привіт, мої любі, привіт, мої любі. Оце ж обрала я місце для записування відео. Таке дуже неакадемічне місце, ну і я сама дуже неакадемічна. Хоча можу бути всякою. Не купила я гарнітуру, не знаю, як вийде в мене зі звуком, чи ви будете чути в першу чергу мене, а в другу чергу море, чи навпаки. Ну, якщо будете в першу чергу чути море, то тоді я просто стру свій запис. Вертаючись до теми про кордони. Та, ніяк я не можу кинутися того пензля, тої теми. Всі ми є вбивцями, самовбивцями і злодіями. Звучить дивненько, правда? Але так не є. Чи ніколи ніхто з вас не вживав дуже жахливу по своїй суті фразу «треба якось вбити цей час»? Дорогі мої, найважливіша тема стосовно кордонів – це про обмеженість, граничність часу нашого життя. Це така тема дуже екзистенційна, дуже остаточна. І маючи на увазі оцю конечність, кінцевість нашого часу, тримаємо її весь час в нашій пам'яті, коли ми дозволяємо зазіхати іншим на будь-які наші кордони, але в першу чергу часові. Скільки разів ми вбиваємо час інших людей? Скільки разів ми намагаємось його вкрасти? Скажіть, будь ласка, чи чули ви, чи говорили ви? Побудь зі мною ще хвильку.
Та посидь ще зі мною. Та куди ви спішите? Та вам ще не час йти. Та посидіть ще трошки, та лишіться ще трошки, та поговори зі мною, дай мені свого часу. Говорите ви або говорять вам. І ми його уділяємо або не уділяємо. Нам його уділяють або не уділяють. І це нормально. Ми є в стосунках з людьми. Ми є в стосунках з людьми і як такі, які потребуємо не лише усамітнення, але і спільноти, які є соціальними істотами. Ми потребуємо тих інших, і оскільки ми потребуємо їх, то розуміємо, що і вони потребують нас. Тому так, ми ділимося тим часом нашого життя. Спитаємо про те в себе, чи не насильно, чи той обмін часом є рівноцінним або з часом іншої людини, який готовий присвяченим бути вам, або з якимись іншими ресурсами, які ми можемо обміняти на час. Коли жінка говорить чоловікові: я присвятила свою молодість тобі, ми починаємо якби засуджувати її, тому що, ну, а я тобі присвятив, скажімо, гроші, там, чи ще щось, чи увагу, чи не знаю що, брильянти купив, діаманти. Друзі, пам'ятаємо про те, що зі всіх ресурсів, що їх ми можемо посідати, лише час є ресурсом незворотнім. Лише він, лише він. Ми можемо набути і втратити гроші, статус, владу, знання, знайомства. Що там ще може бути ресурсами? Не знаю. Фізичну форму в якійсь мірі, так? Експертність, скіли. А ми ніколи не можемо повернути час. Ми ніколи не можемо набути одного разу втрачений час. Ми ніколи не можемо його повернути. Чи можемо ми його купити? Так, якоюсь мірою так. Наприклад, делегуючи те, що для нас неважливе, нецінне, непотрібне, і хтось може зробити за нас. І в тому плані час – це гроші. Але тільки в такому плані. Насправді віддайте мені мою молодість, А я вам назад ваші гроші, таке воно не працює. Ти ці гроші заробиш. Умовна вона чи хтось інший молодість не верне. Отже, коли ми говоримо про час, ми мусимо пам'ятати, ми мусимо завжди тримати то в пам'яті. Він не вернеться. Ми можемо дарувати його по своїй волі з власного вибору. Ми не маємо права вимагати його. Ми не маємо права говорити людині: побудь, посиди, дай мені свого часу. Ми не вправі цього робити. Ми вправі відмовляти людині у цьому, коли таке вимагається від нас. Завжди пам'ятати, що це питання нашого власного вибору і нашого розуміння, чому саме я готова цей час подарувати, віддати, присвятити. Це стосовно людей. Що є злодіями нашого часу, як ми самі в себе його крадемо, як ми самі є такими самовбивцями. Соціальні мережі, інформація, яку ми споживаємо. <clears throat> Ми маємо обирати не тільки їжу, яка дотично також в тій чи іншій мірі є одним із чинників тривалості часу нашого життя, або принаймні його якості. Або принаймні в тій мірі є чинником тривалості часу нашого життя, в якій той час нашого життя взагалі залежить від нас. Отже, не тільки їжу ми маємо вибирати, ми маємо обирати ту їжу, яку ми споживаємо, як ментальну нашу їжу, як те, чим ми живемося духовно. Найгірші злодії – це соціальні мережі, а в соціальних мережах найстрашніші злодії – це чужі коментарі. І найгірший наш суїцид, суїцид часу нашого життя – це вливатися в ті коментарі і собі ставати коментатором. І я не говорю про ті якісь речі розумні, добрі і мудрі. Я говорю про те, в що нас затягують.
Без сумніву, в великій мірі цілеспрямовано, як методом психологічного впливу, маніпуляцій і так далі. Не потрібні срачі, не потрібні якісь розбірки, не потрібні дискусії, які, крім паскудного осаду, у нас нічого не лишають, котрі крадуть наш час і лишають нас розчарованими, якимись гидкими, якимись ніби липкими, ніби ми вимазалися в чомусь, не буду називати які субстанції. Інформація. Хай те, що ми читаємо, хай те, що ми вживаємо, буде максимально потрібним для нашої душі. Людочки добрі, скільки раз я писала, скільки раз всі ми писали, не посилайте в месенджерах тих усіх, боже, як вони називаються, ті не гіфки, а оці такі відкритки привітання. Це злочин проти людства, серйозно. Воно не тільки напружує, воно ставить тебе почуття зобов'язаності і вини, тому що ти наче відчуваєш себе примушеним ще щось писати у відповідь. Хочете привітати? Будьте ласкаві, напишіть одне слово своїми пальчиками, оцими двома, одним. Вітаю. Крапка. Це буде щось від вас. Не потрібні, закликаю. Наче вже всім це відомо і далі. Не потрібні оті відкриточки з релігійними святами, з нерелігійними, світськими святами, без свят. Вони зло. Окей. Як захищати свої часові кордони? Знаєте, класний такий метод є. Коли хтось такий розумний, прокачаний в мистецтві комунікації хоче завершити, перепрошую, я тут витираю колінку, бо я подрапалась об камінь, завершити розмову, яку він ініціював, від вас щось йому було потрібно і вже не потрібно. Він дістав від вас якусь інформацію, якийсь ресурс, тощо, і ви намагаєтесь і собі підсвідомо, і собі в свою чергу щось від нього дістати. Наприклад, поділитися чимось своїм, розказати якусь свою історію. Тому що мистецтво слухати – це складне мистецтво. І, отже, якщо хтось до вас з запитом на послухати, то і нам хочеться дістати свій якийсь зворотній ресурс, так, взамін.
І щоб хтось послухав також і нас, окей? І що тут відбувається? Відбувається таке, що ми вислухали, від нас людина ресурс дістала, але коли ми несміливо там чи сміливо намагаємося отримати якийсь як результат балансу, теж якийсь ресурс для себе, нам говорять: дякую, не буду тебе більше затримувати. Класно, правда? Класна штука. Треба собі такого навчитися. Насправді, я тебе слухати більше не хочу, я від тебе все взяв. Свій час я тобі присвячувати ніякого наміру не маю, бо я його ціную, бо я, наприклад, бізнесмен, бо я, ну, не знаю хто. Коротше, я розумію, що таке цінувати свій час. Твої балачки мені не цікаво вислуховувати. Не буду тебе більше затримувати. Беріть собі це на озброєння, людочки. І ви. Не давайте нікому більше себе затримувати. І тут я ще, напевно, в наступному відео перейду до способів, верніше до того, як правильно захищати всі свої кордони. Які є методи, а також розкажу про їхню дієвість і недієвість. Але один оце я вам скажу. Коли ви хочете комусь сказати «ні», і вам це дуже тяжко зробити, а завжди пам'ятайте про одну річ. Кажучи вчасно «ні», замість «я подумаю, може бути, може бути, може я це зроблю», таке от несміливе, таке «ні», але несміливе, яке дає людям таку непевну інформацію, якусь непевну надію, а ви, скажімо, прекрасно знаєте, що ви цього робити не будете. І вам тяжко сказати «ні», пам'ятайте одну річ. Кажучи вчасно «ні», ви економите людині безцінний час її життя. Заключна лекція буде на днях, чи то можна назвати лекцією, чи якийсь такий спіч. Ну, я, коротше кажучи, буду з вами на днях і розкажу вам, як працюють і чому не працюють певні способи захищання своїх кордонів. Дуже вам дякую. Па-па.